Півзахисту Купрій. Чепурний. Зараз момент! Лига скидав в напрямку гри, нагадаю. Зараз момент! В Скаскевича м'яч в обличчя влучає центрбеку, досвідченому центрбеку Вишні. Юрій Юрійович Гірняк. Адміністратор Євгеній Зух. Друзі, є в нас ще два новачки. Це лікар команди. Зараз момент і забиває! Забиває Дмитро Грищенко після подачі з лівого флангу. Зараз ще в повторі перегляну, хто саме асистував на Дмитра Грищенка. Давайте максимально активно поводити себе в онлайн-чаті нашої трансляції. Ну і, друзі, не забуваємо підписуватись та так. А сьогодні в середньому СК Білгород 3-3. Тобто, самі розумієте, яка тенденція. 7 голів в матчі Денгоф Юр'їв, 6 в матчі Олім Дмитрівка СК Білгород. Ще один момент і ще один гол. Зараз, ну хто? Дубль Дмитра Грищенка. Зараз навіть не встиг. Чима? Шостий. Андрій Козак. 19-й Кирило Саїдов. Момент. Зрозуміло, хто може вийти на заміну, підсилити гру кожної з команд. Тому що вже як завів тему про футболістів, які перебувають в резерві, моменті, забиває Артур Купрій, перекидаючи голкіпера і роблячи рахунок 3-0. Дуже впевнений заспів від футбольного клубу «Лісне». Три голи ми вже побачили і схоже, що хлопці на цьому не зупинять в режимі live. Також, друзі, будемо вдячні вам за ваші вподобайки. Зараз положення поза грою зафіксовано. Зараз подача до штрафного майданчику. Колба підлаштовує під право, пробиває, удар блокує. Чи причини сьогодні не можуть допомогти команді в другій лізі України. Грав Павло Кравцов. Зараз така правим флангом Чепурний. Уникає офсайду, він вже в штрафному майданчику. Простріл! На 11-метрову позначку удар від Купрія приймає на себе. Тобто такий досить складний, але дуже цікавий календар момент. В лиги він пробиває, але м'яч зрізається. Чемпіонату України серед аматорів. Вона встигає вибити м'яч. 17 номер. В напрямку центрального нападника, той розвернув центрбека. Помилився. Не без помилки, звичайно, голкіпера Вишні. Було. Зараз Без'язичний пробиває ближній кут, поруч зі стійкою. Футболіст Софії рахунок зрівняв, ну і на 90 плюс. Калінін. Виконує подачу на лінію воротарського. Артем Малюк вирішив все ж таки рукою вкинути м'яч на Вдовиченкова. Не надто вдало відкинув м'яч на Бояршинова. Момент, порожні ворота і забиває Без'язичний. Константин Без'язичний робить рахунок 4-0.
Ну і зараз ще раз потрібно переглянути. Без'язичний. Підсікає м'яч на Грищенка. Грищенко перекидає голкіпера, але все ж таки ворота не влучає. Не вдалося вибити м'яч футболістам «Вишні». Лига. Без'язичний. Трішки пожонглював в тому майданчику ігровою сферою Костянтин Без'язичний. Ілля Коваленко та третій номер Олександр Насонов. Це футболісти, які перебувають на лаві запасних. Грищенко. Але там встиг. Та Купрій покотив на Калініна. Калінін, подача на дальню стійку! І зараз могла бути зрізка. Знову ж таки, завтра матч проти Дністер Заліщики, проти лідера нашої групи. Не тільки другого кола, а й взагалі, знову ж таки, завтра в Макарові цілком можливо вирішиться доля лідерства, доля першої сходинки в першій групі чемпіонату України серед аматорів. Без'язичний. Пробиває і оформлює дубль Костянтин Без'язичний. В другому матчі поспіль дубль оформлює Костянтин Без'язичний. Каскевич. Запасник. Цілком можливо, що вже на старті другого тайму ми заміни перші побачимо. Зараз ще один момент. Грищенко пробиває, але встигає заблокувати. Подача дальню стійку, але пролітає м'яч всіх футболістів, які на цю передачу очікували. Удар Купрія, і м'яч влучає. Вибирається Калінін. Пробиває і реалізовується 11-метровий Олександр Калінін. Дочекався, поки стрибне голкіпер в лівий від себе кут і пробив протилежний кут воріт «Вишні». Не вгадав Артем Маль в першому колі в Білій Церкві. Зараз ще одна подача! Лига пробиває. Поле. Поставив крапку в матчі проти «Вишні». Момент удару і забиває Олег Лига, роблячи рахунок 7-0. Ну, напевно, Олег Лига в перерві зайшов до нашої трансляції, побачив коментарі, що глядачі очікують від нього гол. Ну, і відразу вирішив. 13-й номер Ілля Коваленко. Ілля Коваленко буде діяти на позицію опорника. Момент! І забиває Володимир Коваль. Передачі Олега Лиги Володимир Коваль голом відзначається.
Можна зрозуміти Сергія Сафронова, досвідченого голкіпера. Замість 31-го номера Артема Малюка на футбольному полі з'явився два. В Білій Церкві ми здобули рекордну звитягу в першому колі. Здолали дуже цікавий поєдинок. Відразу 6 голів. І що цікаво, два авто. Буде матч відповідь Кубку Київщини імені Сергія Рожка проти Денгоф. Передача на Без'язичного. Зараз. Лига. Лига вже в штрафному майданчику. Простріл, рикошет. І забити сьогодні більше, ніж 10. Ворота Вишні. І оновити свій власний рекорд момент. І Без'язичний забиває третій гол. П'ятий гол в двох матчах. Я так, наскільки пам'ятаю, гол.
Бери мяч быстрее.
Гол. Один гол був на рахунку Костянтина Без'язичного до матчу в Збаражі. Просто гольова машина. Костянтин Без'язичний. І його результативність просто вражає. Зараз Володимир Коваль оформлює дубль. Ви подивіться, як він м'яко скинув собі м'яч грудьми. І 10-0. 10-0 дубль оформлює Володимир Коваль. Коваль. Простріл! На Олега Лигу трішки засильно покотився м'яч. Простріл! На Олега Лигу трішки засильно покотився м'яч. Лига м'яч в межах футбольного поля наздогнав. Подача! Без'язичний! Повз ворота пробиває, міг бути покер. Сьогоднішня трансляція вже повинна набрати. Правим флангом. Лига простріл на Без'язичного встигає Скаскевич випередити. Часом бачу, з'явився на футбольному полі у Вишні. Шестаков простріл до штрафного майданчику. Товіченко м'яч за бокову. Простріл. Коваль на Волошина і 11-0. Передача Володимира Коваля. Назар Волошин голом відзначається. Відразу йде удар і переводить м'яч на тільки голкіпера і всю команду, а перше тренера. Був кадровий потенціал. Потім декілька футболістів команду залишили. Зараз ще одна атака. Удар і хет-трик. Хет-трик Володимир Коваль оформлює. 12-0. Ну, це Константин Без'язичний та Володимир Коваль. Волошин пробиває! Перед собою відбиває гол. Коваль.
Розріз на Бориспільця. Простріл! І не доходить м'яч до Рибалки. Дуже, дуже блідо Вишня зіграла. В другому таймі був момент з ударом в центру поля. Зараз ще один момент. Пробиває Лич. Простріл! А м'яч Христенко, Купрій. Насонов. Дотепна така передача п'ятою Насонов від Рибалки. Чемпіон Європи 2009 року. Юнацького євро. Домашнього євро переможець Рибалка. Пробиває Рибалка і забиває 13-й гол. 82 говорити про матч, який буде завтра. Та і взагалі, давайте хай сьогодні матч завершиться, потім вже будемо говорити про матч чемпіонату України серед аматорів проти. Раз момент Володимира книг, людина з досвідом виступів на професійному рівні. Людина, яка Калінін, чемпіон другої ліги в складі Нива Бузова. Можна довго перераховувати, друзі, кожного футболіста такого сьогодні. З різних причин у Вишні на сьогоднішньому матчі нема. Козак. Не вдається. 10-му Лісне буде грати на виїзді на 21 та 22 тур. Зараз момент відбиває Сафронов удар Рибалки на виїзді. Ну і в останньому турі, в 22-му турі. Зараз момент і знову Сафронов тягне. Удар від Коваля влучає в Скаскевича.